Дивимося на цей опальчик. Бачите, тут на тоненьку смужку опалу, причому ще й затемнену, наклеєне збільшене скло, збільшувальне скло. Тобто оце все це не опал. Подивимося в білих, що такого немає. Білі справжні, цільні опали. В них немає такого ефекту. Я покажу докладніше на оцих підвісочках. Тут прямо видно дуже-дуже добре, що це не опал, що це збільшувальне скло. Тобто опал там тільки на низу. Це називається дуплет, така техніка виготовлення. Те ж саме з цією заколочкою. Ось. Наче опальчик, але ні. Збільшувальне скло.